Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Мистецтво для всіх. У понеділок активісти організували спеціальний тренінг працівників Рівненського краєзнавчого музею та всіх охочих. На заняттях вони вчилися правильно спілкуватися із людьми з порушенням зору та як зробити візуальне мистецтво доступним для них. На тренінгу побували й наші журналісти, вони розкажуть більше.
Це Іван, військовий, який пішов захищати нас та нашу державу з перших днів повномасштабного вторгнення. Він втратив зір рік тому під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Захисник розповідає, що раніше дуже полюбляв мистецтво, але, на жаль, не в кожному місті є музеї, в яких людина з порушенням зору буде почуватися комфортно.
Навіть там тим, хто втратив зір, завжди цікава і історія, і мистецтво, і різні такі заклади типу музеїв, виставкових центрів, галерей. А нам складніше сприймати це все візуально, тому що ми не бачимо. І в даному випадку, коли люди підходять спеціальні, хто цим займається і розповідає тобі, тобі вже якось і цікавіше, і більш ти можеш дізнатися.
Сьогодні в Рівненському краєзнавчому музеї відбувся семінар, присвячений Міжнародному дню незрячих. Виконавча директорка громадської спілки «Сучасний погляд» Олеся Перекопченко разом із командою обговорили із працівниками закладу та відвідувачами, як зробити музей доступним та зручним для гостей з порушенням зору.
Ну, по-перше, це дуже важливо для того, щоб люди з порушеннями зору відвідували такі заклади і могли себе тут вільно почувати, щоб їм було цікаво. А з одного боку. З іншого боку, музей має бути в напрямку нашої, нашої інклюзії, доступний для людей на кріслах колісних, доступний для людей з втратою зору. Тобто він не має бути тим якимсь місцем, яке може бути для когось заборонено.
Також працівники спілки провели тренінг для екскурсоводів, пояснювали, як правильно спілкуватися з незрячими людьми, як описувати для них експонати та як правильно їх супроводжувати.
Іде догори і тримає мене, дивіться де. Бачите, яким чином він мене тримає? Вище ліктя, охопивши мою руку, його великий палець ззовні знаходиться, чотири інших пальця посередині. Ось таким чином ми можемо з, з ним іти. Він знаходиться на пів корпуса позаду мене, бачите? Реально є серйозна проблема і збільшилася кількість людей, які мають порушення зору, і це не лише діти чи люди похилого віку, це ще й воїни, які втратили зір через мінно-вибухові да, поранення. І проблема реально серйозна, досить таке поширена. І з Незрячі люди або слабозорі люди стикаються з тим, що доступність їх обмежена саме тому, що суспільство не готове, суспільство не вміє і не знає, як надати їм підтримку, як надати супровід, як зробити доступним.
Леся Чопик додає, мистецтво повинно бути доступним для усіх, тому потрібно дбати про комфорт людей з інвалідністю. Ірина Грабчак, Богдан Корбяк, телеканал ай ті ві.
Центр міста перетворюється на сміттєзвалище, а відповідальним структурам байдуже. Такий пост цього тижня оприлюднили у соцмережах рівняни. Люди нарікають на те, що місцевий сквер поволі заполоняють картонні коробки, старий одяг та пакети зі сміттям. Наша Софія Капінус виїхала на місце події та з'ясувала, хто його створив і чи збирається хтось вирішувати цю проблему, тож вона і продовжить.
Картонні коробки, старий одяг та пакети зі сміттям. Так виглядає ділянка під мостом над річкою Устею на вулиці Набережній у Рівному. Мешканці прилеглих будинків спостерігають таку картину вже близько року. Коли ж сміття стало в рази більше, їхній терпець увірвався.
У Рівному під мостом через Устю по вулиці Правди і на алеї понад річкою утворили сміттєзвалище. І ніхто цим не переймається.
Мешканці прилеглих будинків розповідають, це стихійне сміттєзвалище – справа рук пані Галини. Тут жінка відходи сортує та продає, аби заробити бодай якісь кошти на життя. Кажуть, Галина цілком адекватна та привітна пані, щоправда, зі складними життєвими обставинами. Втім, зазначають і те, що нині масштаби сміттєзвалища починають їх обурювати.
Вона адекватна людина взагалі. Вже більше року тут сама мешкає з собакою, ну, ходить по смітникам, ну, собирає сміття, сортирує. Хто що може, там часом собачку подкормить. А так вона мені шкода. По слухам, що йшло, що її десь донька вигнала з квартири, і вона поселилась тут під, під мостом.
Пейзаж не, не привлекательний, це воно так не, не повинно бути. А як владнаєш? Тут про нього ніхто нічого не знає, як, звідки вона.
Як пояснює сама Галина, тут під мостом вона мешкає близько року. Сортуванням сміття заробляє на життя, оскільки іншого виходу немає. Однак переконує, такий спосіб життя – її свідомий вибір.
Я не поназносила, але поназносила, але є мої цього, е, склобій і цього, кардонка, таке, що здавати. Піду на базар, то ще кардони і цього. А в мене приїжджав бусик, забирав, а щось не приїжджає. То це
приїжджають, то, то прибирає, щоб його прибрати.
Ні, щоб здати, здати. Значить, він збирає склобій і картону.
Знають про специфічний спосіб життя пані Галини і міські чиновники. У Рівненському обласному центрі надання соціальних послуг розповідають, підтримати жінку намагалися не один раз. Готові були допомогти як із документами, так і з житлом. Втім, від цього Галина сама свідомо відмовилася.
Вона з вищою освітою, вона педагог за освітою. Вона працювала в дитячому садочку вихователем, от, навіть має психологічну освіту. І от останнє моє спілкування з нею, Вона дуже знову подякувала за наші намагання їй допомогти, але каже, дуже дякую, але я не буду користуватися вашою допомогою, бо ну, чомусь так.
Таких випадків, за словами Алли Дорошевої, існує чимало. Цю ситуацію жінка називає безвихідною, адже допоки пані Галина сама не захоче прийняти допомогу, змусити її ніхто не зможе.
Гарна дуже фразу так сказала, яка от в'їлась мені от в пам'ять. За Конституцією я маю право проживати і обирати той стиль життя, який я хочу. От я собі такий і обрала. Вони обирають такий спосіб життя, уже вулиця – це їм і робота, і дім, і те місце, де вони собі можуть знайти кусок хліба. І вже, в принципі, вплинути на них дуже важко. Є таких людей, у нас в Рівному є.
Щодо сміттєзвалища, в яке перетворила пані Галина центральну частину міста, то у департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного зазначають, це доволі поширена проблема у нашому місті. Прибирають такі локації у порядку черги. Для цього наймають комунальні служби.
Принципи виникнення стихійного сміттєзвалища – це питання того, що люди свідомо там чи несвідомо починають своє сміття нагромаджувати в невідведених для цього місцях. Тобто ми людям говоримо, що ви сформуєте стихійне сміттєзвалище, за яке ви там не сплатили, не сплатили не коштів, не сплатили не... Фактично ми їх повинні, та у випадку, якщо б ми таку людину впіймали, ми її оштрафуємо чи складемо ну, адмінпротокол.
Розуміє нарікання сусідів й сама пані Галина, а відтак обіцяє, що прибере своє сміттєзвалище. В майбутньому ж, каже, ситуація не повториться. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.
Цієї середи деякі православні християни розпочали піст. Це вперше з моменту переходу на новий календар. Він триватиме з п'ятнадцятого листопада до двадцять четвертого грудня. Попри зміну дати, його суть не змінилася. Що рекомендують робити у цей період та чи встигли рівняни звикнути до таких змін, розповість Ангеліна Бурак.
Початок Різдвяного посту. Вперше від моменту переходу на новий календар він розпочинається п'ятнадцятого листопада. Триватиме цей піст, який ще називається Пилипівським, сорок днів, тобто до Різдва, яке тепер відзначається двадцять четвертого грудня. За словами отця Петра Мартинюка, хоч дата початку посту змінилася, його головна мета, як і раніше, полягає насамперед у духовному вдосконаленні та єднанні.
Потрібно вирізняти і розуміти про те, що піст інколи от, людей асоціюється завжди з забороною, що не можна робити, що не можна робити. Але потрібно в піст згадати, що потрібно робити. Піст потрібно робити добро, потрібно відмежуватися від зла. Церква закликає всіх об'єднуватися і бути єдиними. І тому піст Це радше для того, щоб об'єднатися, для того, щоб люди розуміли, в якому напрямку разом рухаються і що їх об'єднує.
У Православній церкві України наголошують, піст – це здебільшого про молитву, завершення конфліктів та хороші справи. А от утримуватися від вживання м'яса, молока, сиру, яєць та інших продуктів тваринного походження слід, звернувши увагу на свій стан здоров'я та інші життєві обставини.
В час війни не всі люди мають можливість дотримуватися посту тілесного. І це правильно, бо людина повинна, тим більше наші воїни, тут навіть немає ніякої е, обмовки про те, що вони мають дотримуватися посту, бо обставини життєві зовсім інші. Кожен повинен постити, зважаючи на своє здоров'я. Бог не бажає і Богові не потрібно, щоб ми виснажили себе абсолютно тілесно і не мали навіть можливості е, провадити своє повсякденне життя, навіть не мали можливості прийти, наприклад, до храму.
Попри те, що входити у різдвяний піст п'ятнадцятого листопада – це новий звичай, чимало рівнян планують його дотримуватися.
Дотримуюся, стараюся не їсти м'ясного, молочного, ну і все інше.
Дотримуєтесь за яким календарем?
За новий рік.
Ну, будемо так говорити, за юліанським календарем ще тільки починається, а так загалом то піст тримаю.
На даний момент ще ні, але планую.
Будете постити за новим чи за старим?
За новим, тільки за новим.
Хоча є й ті, хто ще не встиг призвичаїтися до таких змін та будуть постити, як і раніше.
Ну, піст це, це теж все відносно. Я ще фактично за новим календарем не вспів це.
Посту, да. Ну, поки за старим, бо я вже стара теж.
Разом з тим продавці на рівненському ринку кажуть, попри те, що піст вже розпочався і зазвичай у цей період люди намагаються все ж уникати вживання продуктів тваринного походження, поки значних змін у торгівлі ще не помітили. Однак про пісну продукцію покупці їх вже запитують.
Звичайно, що коли піст, людей менше. Ближче до свята, до Різдва, буде трошки більше людей.
Ну, сьогодні перший день, не знаю, навіть це ж по-новому буде піст. Багато перейшли, дехто не перейшов. Ну, будемо дивитися. Будемо до Нового року дивитися, як воно буде. Тоді можемо дати оцінку.
Питали, так, але ще поки так не дуже мало. Ну, але питають вже, питають, вони так знають, бо в нас цілий круглий рік воно пісне.
Тож рівняни поступово таки звикають до переходу на новий календар, і чимало із них найближчих сорок днів планують дотримуватися посту. Кажуть, якщо не тілесного, то принаймні духовного, адже у такий спосіб вони відчувають єднання із усім християнським світом. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, Богдан Корб'як та Артем Шаула, телеканал ай ті ві.
Борщ – це класика української кухні. Рецепти, звісно, бувають різними, але переважна більшість для приготування цієї страви використовує одні й ті самі продукти – буряк, моркву, капусту, картоплю та цибулю. Посеред тижня ми завітали на рівненський ринок, аби з'ясувати, у скільки нині обходиться борщовий набір. Тож яку суму доведеться викласти, аби посмакувати традиційно українською стравою, розповість Ірина Грабчак.
Борщ – це одна із найулюбленіших страв багатьох українців, за вартістю інгредієнтів якої часто оцінюють рівень доходу людей. Традиційно восени ціни на борщовий набір стають доступнішими. дві тисячі двадцять третій рік – не виняток, розповідає начальниця відділу департаменту агропромислового розвитку Рівненської О Д А Тетяна Колесник.
Ну, якщо аналізувати ціни сьогоднішні на овочі борщового набору, це цибуля, капуста, морква, буряк, картопля, то порівняно з минулим роком є відчутне зниження ціни на ці овочі за винятком картоплі. В зв'язку з тим, що цього року менше було посіяно, тому що було перевиробництво в минулому році, то менше було посіяно цього овоча.
Незважаючи на те, що ціни на борщовий набір знизились, не всі рівняни задоволені вартістю продуктів, адже, на їхню думку, вони зовсім не відповідають нинішнім зарплатам.
Страшні ціни, і не знаю, як наші люди виживають е, при таких цінах. Аграрна держава, багато всього є, і е, ще давайте е, доб'ємо людей своїми цінами.
Ну, я думаю, що треба дивитися відносно людей, які отримують невелику суму грошей. Відносно цього треба дивитися. Відносно цього то дуже маленькі, ой, дуже великі. Ну, я думаю, що у нас просто не думають про людей, думають про, е, про цінність грошей.
Тому багато людей вирощує овочі самостійно в себе на грядці. Пояснюють це тим, що це і вигідніше, і смачніше, і корисніше.
Ну, ви знаєте, в мене свій огород, і в мене е, всі ці продукти є, то я нічого такого не купляю, то я так не можу, я не цікавлюсь, бо в мене є і бурячок, і морковка, і картошка, і капуста.
Проте охочих придбати овочів на ринку чимало. Пані Олена продає тут свою продукцію вже понад п'ять років. Жінка розповідає, щороку восени до неї приходить багато поціновувачів української кухні.
Раніше менше, трошечки, зараз більше, холодніше. Ось, ну так, червоний борщ завжди українці споживали, так що варять дійсно, що завжди так було.
Олена додає, щоб зварити борщ, на овочі доведеться витратити близько шістдесяти гривень.
Десь порядка шістдесяти гривень буде, п'ятдесяти, десь від п'ятдесяти до шістдесяти гривень, так, з картопелькою, з усім. Капусточка по п'ятнадцять, морквочка двадцять п'ять і тридцять мита, бурячок по тридцять, по двадцять п'ять, дивлячись який. Цибулька зелененька, двадцять п'ять гривень пучочок, цибулька від двадцяти до тридцяти гривень.
Якщо ж ви хочете, аби страва була ситнішою, доведеться витратити ще близько двохсот гривень на м'ясо. Ірина Грабчак, Богдан Корбяк, телеканал ай ті ві.
Поспішайки – так називають завчасно народжених немовлят. Щорічно сімнадцятого листопада в багатьох країнах відзначають Міжнародний день передчасно народжених дітей, або ж, як його ще називають у світі, День білих пелюсток. Цьогоріч до відзначення цієї дати долучилися і у Рівному. Як це було, дивіться у сюжеті.
Це хлопчик, звати його Дарій. Народився кіло триста двадцять, потім він втратив до кіло двісті сорок і зараз вже важимо два чотириста.
Маленький Дарій з'явився на світ передчасно. Таких, як він, зазвичай називають поспішайками, нетерплячками і ранніми пташками. Мама хлопчика розповідає, бути батьками такої дитини дуже нелегко, адже малюк потребує спеціальних умов, набагато більше уваги, піклування та медичного догляду. Та попри це вона певна, якщо мати сильну віру, то всі труднощі обов'язково вдасться подолати.
Так, я попала в лікарню в пологовий восьмого вересня, а народився він п'ятнадцятого. Ось п'ятнадцятого вересня ми по лікарнях. В пологовому ми пробули тиждень, після того нас перевели сюди в реанімацію. В реанімації ми пробули місяць і тиждень. І ось уже три тижні вже тут, в неонатальному. Бачите, вже без кисню, вже саменький дихає. Це вже для нас величезний прогрес і дуже добре.
Цим дітям разом із батьками та лікарями доводиться проходити нелегкий та досить довготривалий шлях, адже упродовж кількох перших місяців життя вони перебувають у спеціальних умовах в медзакладі, де медики слідкують за їхнім станом та навчають усім базовим навичкам.
Їх е, шлях починається е, в п'ятдесяти відсотків з відділення анестезіології і інтенсивної терапії новонароджених. Там дітей стабілізують, там надають їм респіраторну підтримку, це штучна вентиляція легень, це парентеральне вигодовування, парентеральне харчування. Коли дитинка стабілізована, коли вона може самостійно дихати, самостійно харчуватись, навіть якщо це через зонд, її переводять на другий етап виходжування в неонатальне відділення. Ми її вчимо як медперсонал смоктати мамини груди, ми її вчимо тримати самостійно температуру, ми допомагаємо мами, мамі психологічно.
За світовою статистикою, раніше тридцять сьомого тижня вагітності народжується кожна десята дитина. Однак від початку повномасштабного вторгнення в Україні і, зокрема, у нашій області передчасно народжених малюків стало ще більше. За словами лікарів, це може спричиняти стрес, який переживають вагітні. Задля того, аби суспільство було більше поінформоване про таких малюків, щороку сімнадцятого листопада весь світ відзначає Міжнародний день передчасно народжених дітей. Традиційно до цього долучилося і Рівне.
Такий відповідальний день, щоб підсвітити тим мамам, які стикнулися з такими проблемами, що це не вирок, що це дитина має шанс бути повноцінно здоровою і досягти успіхів в житті і в суспільстві.
Е, Ми долучилися до цього дня давним-давно вже. Це дуже-дуже важливо, тому що е, це е, процес довготривалий і е, підтримка таких мам, крім медичного персоналу, просто суспільства і інших мам, це воно дуже-дуже важливо.
В рамках цього у гості до поспішайок сьогодні завітали волонтери. Кажуть, прийшли не з пустими руками, а й з дивовосьминіжками з натуральної бавовни, в'язаними вручну. За їх словами, ці іграшки допомагають передчасно народженим малюкам почуватися спокійніше.
Ці іграшки з'явилися випадково на світ і стали от на допомогу поспішайкам. Є припущення, що їхні щупальця нагадують пуповину. І діткам ніби нагадує це щось, нагадує перебування у маминому животику, коли вони тримаються за ці щупальця.
А ще, аби підтримати мам, які зараз із малятами знаходяться в неонатальному центрі, до них завітали жінки, які кілька місяців тому самі пройшли цей шлях.
Якщо ви вірите в свою дитину, то повірте, ну, ця віра такі чудеса творить, ну і так само і е, лікарі. Ну, от бачите, вже скільки, майже шість з половиною кілограм.
Дійсно, це такий дуже важкий шлях, не так, як планувалося, вагітність проходила тихенько. Але ну, дійсно завдяки лікарям, медсестричкам, ну, колосальна підтримка. Виходили нам хлопчика. Так само розвиваємося, нібито все добре, ходимо на реабілітацію, на масажики.
Матусі додають, головне не втрачати віру і рухатися у заданому лікарями напрямку. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.